Вітаю! Сьогодні говоримо про ознаки паралелограма. Саме за допомогою них ми можемо із чотирикутника одержати паралелограм. Як це? Якщо у нас в умові сказано, що є чотирикутник, але в тому чотирикутнику виконуються певні умови, то ми могтимемо говорити, що в нас є не просто чотирикутник, а паралелограм, і нам стають доступними всі його властивості, і ми матимемо більше інструментів для того, щоб виконувати ту чи іншу задачу. Давайте розглянемо. Їх всього 4. Перша говорить, що якщо в нас є дві сторони і вони між собою рівні, тобто давайте уявимо, що оці дві сторони між собою рівні, так і запишемо, що BC дорівнює AD, а також, що вони між собою паралельні, то ми матимемо паралелограм. Справді, якщо ці дві сторони от рівні між собою, і вони ще й паралельні, то в нас буде утворюватися фігура ABCD паралелограм. Власне, цією ознакою ми будемо сьогодні користуватися, щоб розв'язати задачу, тому що буде чотирикутник, а нам потрібні будуть властивості паралелограма. В другій протилежні сторони попарно рівні. Тобто у нас, наприклад, АД дорівнює БЦ, так як в попередньому випадкові, але ще буде і АБ, що дорівнює СД. Пам'ятаєте, що собою являє паралелограм? Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Але ми знаємо, що в нього протилежні сторони також ще і рівні за однією з властивостей. Якщо цю властивість перевернуть, тобто сказати, якщо протилежні сторони в чотирикутника будуть рівними, то йому нічого не останеться, як бути паралелограмом, і це справді працює. Це друга ознака. В третій ознаці говориться про те, що у паралелограма, верніше в чотирикутника, в якого діагоналі точці перетину діляться навпіл, тобто ось цей кусочок має дорівнювати цьому, а ось цей має дорівнювати цьому, то ми будемо мати паралелограм. Давайте поглянемо, як це виглядає в самому паралелограмі. Правда, бачите на лівому рисунку, що це не зовсім так. А от на правому ми бачимо, що це більш правдоподібно, так, навіть і не вимірюючи нічого лінійкою. Тобто, якщо буде виглядати, власне, так як тут, так, що наші частинки діагоналей попарно рівні, так, в даному випадку АО дорівнює ОЦ і так само БО дорівнює ОД, то все сходиться, і в нашому випадку ми маємо справу з паралелограмом. І є ще одна ознака паралелограма – це те, що у чотирикутника, в якого протилежні кути будуть попарно рівні, то такий чотирикутник стане паралелограмом. Справді, в паралелограма протилежні кути рівні. І якщо ми це побачимо на чотирикутнику або доведемо згідно наших різних перетворень і ще чого-небудь, то ми могтимемо справді стверджувати, що такий чотирикутник паралелограм. От якби це було справді так, то він би і виглядав би як паралелограм. Але до того моменту, поки ми не довели, що ось такий чотирикутник це паралелограм, будувати його як паралелограм не особливо то і правильно, тому що ми будемо зразу його дивитися на його рисунок і характеризувати його як паралелограм і хотіти використати всі його властивості. Це не завжди так. Що ж, приступимо до виконання першого завдання. Як бачите, в першому номері мова йде, що у чотирикутника ABCD і сказано, які сторони між собою паралельні, а також вказано, що є дві сторони, які між собою от рівні. Це АБ дорівнює СД і дорівнює 9 см. А треба знайти периметр. Якщо ми позначимо, що в нас є дві сторони, наприклад, АБ і СД, це в нас будуть ось по 9 сантиметрів. Я зараз позначу тільки саме число, хоча в ідеалі треба було писати, що там сантиметри. Також АД у нас 16. Спробуємо записати дано. У нас ABCD просто чотирикутник. Далі сказано, що АБ паралельно СД. І ми знаємо, що АБ СД дорівнює, і вони 9 см. Також ми знаємо, що АД буде 16 см. Що нам потрібно знайти, це периметр. Периметр ABCD. Записуємо розв'язання і, власне, будемо приступати до виконання. Якщо придивитися уважно до рисунка, то так і не скажеш, чому буде дорівнювати периметр даного чотирикутника. Тому що, щоб знайти периметр чотирикутника, треба знати всі чотири сторони, а в нас тільки три. Як же одержати довжину сторони BC? Можливо, хтось з вас зараз подумає, що вона має дорівнювати 9 см. Повірити в те, що вона може дорівнювати 16 см, не так то і просто. Але у нас в дано вказано, що є дві сторони, які між собою паралельні та рівні. А це, власне, перша ознака паралелограма. Тобто ми можемо доказати за нею, що ми маємо паралелограм. Як це зробити? Нам потрібно буде дану умову переписати. Тобто у нас за умовою сказано, що АБ паралельно СД, також, що вони між собою рівні. Звідки ми це беремо? З умови. Тому можна записати, що це буде за умовою. Звідси слідує, так, оцей символ має назву звідси слідує, або ще на основі того, що ми понаписували раніше, ми будемо мати те, що напишемо далі. Якщо говорити просто. Ми одержимо, що наш чотирикутник ABCD буде не просто чотирикутником, а паралелограмом. На основі чого ми так вирішили? За ознакою паралелограма або за ознакою про протилежні рівні та паралельні сторони. Тобто ви маєте вказати, що це саме була за ознака. Але щоб зекономити місце, я напишу за ознакою паралелограма. Тобто ми не доказали, що це паралелограм, тобто наш рисунок мав би виглядати дещо інакше, але ми його змінювати не будемо. Що це нам дає? У паралелограма протилежні сторони рівні. Тобто звідси можна говорити, що BC дорівнює AD. Або якимсь іншим способом іти далі розв'язувати. І ми знатимемо, що вони будуть по 16 см. Можна використати формулу периметра паралелограма, і тоді не треба було би шукати, чому дорівнює дана сторона, а зразу зробити 9 плюс 16 і все це помножити на 2. Можна зараз знайти периметр ABCD. Тобто ми знайшли сторону, вона теж у нас буде тепер 16 см. Да, це виглядатиме, що наш рисунок не ідеальний, але ми з ним закінчимо розв'язання нашої задачі. Значить, що ми з вами будемо робити? Ми матимемо всі сторони додать. Гляди, ви забули формулу периметра паралелограма. АБ плюс БЦ плюс СД або ДЦ плюс АД. І все це ми зараз додамо, і виглядатиме так, що ми до 9 додаємо 16, потім додаємо знову до 9 і додаємо 16. І в результаті у нас 9 плюс 16 – 25, два рази по 25 – 50. І маємо 50 см. Власне, все ми зробили і пишемо відповідь.
Чим хороша ця задача? Для того, щоб її розв'язати, обов'язково потрібно довести, що перед нами саме паралелограм, тому що ми не знаємо, чому дорівнює дана сторона, або самого факту, що це паралелограм, щоб скористатися формулою периметра для самого паралелограма. Знову ж таки, якщо поки не довели, що це паралелограм, у нас руки зв'язані, ми не можемо працювати. Як бачите, ознаки паралелограма – це теж хороша річ. У вас є ще задача номер 2, яку потрібно буде розв'язувати. Але вже описувати і розписувати її я зараз не буду. Дивіться, історія у нас досить схожа до тих, що ми робили в 7 класі. У нас сказано периметр паралелограма. Власне, давайте запишемо формулу периметра. Це буде 2, що множиться на а плюс b. Якщо сильно постаратися і прибрати оцю двійку, то формула виглядатиме так. А плюс b буде дорівнювати наш периметр поділити на 2. Так наше рівняння буде вже простіше виглядати. Що собою являє АБ? Наприклад, одна сторона буде А, друга буде сторона Б. От довша, коротша. Якби це був прямокутник, ми б сказали, що там довжина і ширина. Тепер дивимося. У нас сказано на 6 см, значить менша позначається за х, більша на 6 см, власне, що більша. Все, і у нас виходить, що х додати ще х плюс 6 і буде дорівнювати наш периметр, це 48, і ділимо його на 2. Клас, рівняння є. Ми матимемо 2х плюс 6 дорівнює 24. Розв'яжемо її, знайдемо х, це буде одна сторона, додамо 6, буде інша сторона, і ви так зробите це завдання. Якщо ж у вас буде дещо інакша умова, сказано буде, що, наприклад, в два рази відрізняється. Знову ж таки, ну давайте позначимо цю сторону вже за y. Тобто позначаємо одною буквою. А інша буде в два рази. Вона ж яка більша, значить в два рази більше, 2y. І виглядатиме так. Там 2y плюс y дорівнюватиме, знову ж таки, 48, яке ділиться на 2, і це буде 3y, що дорівнює 24. І розв'язуєте це рівняння далі, далі знаходите кожну з цих сторін. В принципі, особливого чогось страшного в номері 2 немає. Уважно читайте умову, і у вас все обов'язково вдасться.